Привіт, люба дітвора! Сьогодні ми з вами зустрілися на занятті з логіко-математичного розвитку. І я, Ольга Володимирівна, дуже рада вас всіх бачити на нашому останньому занятті. Чому на останньому? Тому що навчальний рік вже закінчується, на порозі літо. І сьогодні ми з вами підведемо підсумки. Що це означає? А це означає, що ми будемо пригадувати все те, що вивчили, чого дізналися нового, що вивчили, з ким познайомились. Ну отож, готові? Розпочинаємо. Протягом року до вас приходили Олексій та Іринка. І вони вам приносили різні ігри та допомагали мені ознайомлюватися з різними фігурами. Так, ось вони. А тепер назвіть мені їх, будь ласка. Я показую, ви називаєте. Квадрат, коло, трикутник, овал, прямокутник. Все вірно, молодці. Але ми, коли вивчали ці фігури, я вам читала різні казочки про ці фігури. І ще ми знаходили у навколишньому середовищі, робили аплікацію та малювання з геометричних форм. Так, я показую фігуру, а ви мені називаєте, що саме ви бачите на малюнку такої самої форми. Так, будинок, вікно на будинку, вірно. Так, сонечко, віконечко на даху, крона у дерева, так, вірно. Ще трикутник, вірно, ялинки, вітрила, хвостики у риб, крила у птахів. Молодці. Дах. Так, це овал. Крона у дерев, хмари. А ще що? Вірно, ставок, там, де мешкають риби. Так, і остання геометрична фігура.
Прямокутник. Лавка, стовбури дерев, камиш, паркан. Так, майже все назвали. Ви великі молодці. Ми з вами цілий рік вчилися знаходити навколо себе геометричні форми. Так і ви дуже вправно з цим впорались. А скажіть мені, як назвати одним словом все це, що ви назвали? Все вірно, геометричні фігури. Які вони? Так, площинні, вірно, площинні фігури. Але ми з вами ще вчили ще одні фігури. Ось вони. Які вони? Об'ємні, розумнички ви мої. Вірно, називайте. Куб, циліндр, куля. Все вірно. А тепер давайте так само знайдемо навколо себе предмети, які схожі за формою. У мене вони є. Я показую вам кубик Рубіка, а ви мені називаєте, на яку об'ємну геометричну фігуру він схожий. Почула відповідь, тому взяла. Молодці. Куб. Ось ця логічна іграшка схожа на об'ємну геометричну фігуру циліндр. І ось такий антистрес схожий на кулю. Все вірно, молодці. А скажіть мені, а скільки всього геометричних фігур ми з вами вивчили? Давайте об'ємних геометричних, ми їх порахуємо. 1. Далі. 2. Далі. 3. Значить, ми з вами вивчили всього 3 об'ємних геометричних фігури. Добре. А скільки всього ми вивчили з вами площинних геометричних фігур? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього геометричних фігур площинних? 5. Об'ємних 3 геометричних фігури, а площинних всього 5.
Олексій та Іринка хочуть вам сказати, що вони дуже вдячні вам за те, що ви виконували завжди їх домашнє завдання, робили різні, створювали картини з геометричних форм, фігур, знаходили все в навколишньому середовищі. І на літо вони теж вам дають домашнє завдання. Створіть для них картину з геометричних фігур, які ми з вами вивчили, їхнього літнього відпочинку. Так, з тих всіх п'яти геометричних фігур, може навіть із об'ємних, ми вже вчилися з вами схематично зображувати і об'ємні фігури. І вони з вами прощаються, зустрінуться з вами вже у наступному році у дитячому садочку. Пока-пока! А ми з вами працюємо далі. Ми порахували, що ми всього вивчили 5 геометричних фігур. А ми вже знаємо, що числа позначаються цифрами. Давайте ми пригадаємо наші цифри. Я ставлю, а ви мені їх називаєте. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, молодці! Жодного разу не помилилися. Але ще ж можна порахувати предмети. Ми цьому з вами і вчилися. Подивіться, які у мене є різні предмети. Ось, наприклад, у мене є кит. Скільки всього китів? Кит 1. А ми вже всі знаємо, що число 1 позначається якою цифрою? 1. І ця цифра завжди стоїть якою за рахунком? Першою. А починаємо ми рахунок з якої сторони? Молодці. Зліва направо. Значить, виходить, що у нас кошенята зайняли не своє місце. І це місце нашого кита. Один кит. Так, ну, якщо у мене опинилися кошенята, скільки їх всіх?
Вірно, 5. І їх місце ось тут, останнє. 5. 5 кошенят. Так, скільки левенят? 3, а цифра 2. Значить, виходить, що це не їх місце. Їхнє місце біля цифри 3. Скільки цуценят? 4, вірно. І відповідна цифра 4. І останні поні. Скільки їх? 2. 2 поні. Все вірно. Так, виходить, що ми вже навели лад. Порахували всіх наших тварин і поставили їх відповідно кожній цифрі. Ви знаєте, що всі цифри у нас у числовому ряді займають своє місце і ніколи не міняються. Лише тоді, коли хочу з вами погратись. Наш числовий ряд називайте 1, 2, 3, 4, 5. Тепер перевіряємо, чи вірно ми все зробили. 1 кит, цифра 1. 2 поні, цифра 2. 3 тигра, цифра 3. 4 цуценятка, цифра 4. 5 кошенят, цифра 5. Що виходить? Ви знову впорались. Молодці! Можете поставити собі лайк. А ви знаєте, що коли ми з вами починали вивчати цифри, завжди до нас приходили Надійка та Михайлик. І вони нам теж приносили різні заняття, завдання, і ми їх виконували. Вони мені допомагали в заняттях, з вами грали. Так от, Надійка та Михайлик вам нагадують віршики до кожної цифри. До цифри 1, до цифри 5, до цифри 4, про цифру 3, про цифру 2. Так, ви можете пригадати ці віршики, зайти на наш YouTube канал, знайти наші заняття та прослухати їх. А так само переглянути всі казочки про цифри. Так вони і називаються. Казка про цифру 1, казка про цифру 2 і так далі. І що хочуть вам сказати, що Надійка та Михайлик Дуже хочу з вами ще раз пограти і перевірити ваші ще такі знання. Ось погляньте, вони приготували невеличку таблицю. Ось вона. Що вони хочуть у вас запитати? Вони запитують: а ну скажіть, діточки, а де знаходяться олівці? Так, на столі. А що ви ще бачите на столі? Гумку та аркуш паперу, вірно. А що ви бачите на комоді? Яблука. На комоді яблука. А де знаходяться кубики? Все вірно, кубики під столом, але де вони ще знаходяться? На підлозі, все вірно. Скажіть мені, а хто знаходиться справа від стола? Хлопчик, все вірно. А що ви бачите? Чи ні? А де знаходяться книги? На поличці. А поличка з книгами де знаходиться? Над столом. Так, а що ви бачите перед комодом? Так, мотрійок. А перед дівчинкою? Все вірно, кошенят. А перед хлопчиком? Машинки. А де знаходяться всі іграшки? На підлозі. Все вірно, ви великі молодці. І знову зі всім впорались. Так, а що ж у нас з вами надалі? А надалі ми з вами крокуємо ось куди. Я хочу сказати, що ми з вами вчилися рахувати предмети. Але рахунок буває різним. Рахунок буває прямим і зворотнім. Так, ось давайте ми так і зробимо. Порахуємо комах у прямому та зворотньому рахунку. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Це був прямий рахунок. Тепер рахуйте в зворотньому. 5, 4, 3, 2, 1. Ми починаємо прямий рахунок з якого? З якої сторони? Зліва направо. Вірно, зліва направо. А в зворотній справа наліво. Так, добре. А тепер давайте пригадаємо порядковий рахунок. Який за рахунком?
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, все вірно. Перший птах горобчик, а останній птах це сорока. Все вірно, це був у нас порядковий рахунок. Але ми з вами вчилися ще й інакше рахувати. Пам'ятаєте? Зверху вниз рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ось ми з вами і порахували. Порахували зверху вниз. А тепер давайте знизу вгору. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. А тепер давайте так само тут порахуємо комах. Знизу вгору. 1, 2, 3, 4, 5. Їх п'ятеро. А зверху вниз їх скільки буде? Стільки же. Незважаючи, що ми рахуємо знизу вгору, згори вниз, якщо нічого не змінюється, кількість залишається такою ж самою. А скажіть мені, а кого тут більше? Птахів чи комах? Так, ви кажете порівну. Це вірно. А як я можу перевірити? Знову вірно. Об'єднати всі їх у пари. Кожний об'єднався у пару. У наша гусінь хотіла вже стати метеликом, вже полетіла будувати свій кокон. Так, ось наші пари. Вистачає всім, значить, дійсно порівну. Але якщо хто у нас полетить? От снігур. Він полетів. Кого більше? Комах чи птахів? Кажете, що комах. А наскільки більше комах, ніж птахів? Вірно, на один. А як це видно? Тому що немає, йому не вистачає пари, не вистачає йому снігура. Тобто птахів менше на один, а комах більше на один. А якщо він повернеться, то їх порівну. Ще ми як казали? Птахів стільки же, скільки і комах. Так, все зрозуміло. І тут ви впорались. Теж великі молодці. Але ми з вами ще вчили величину та її параметри. Давайте разом з нашою Надійкою та Михайликом Повторимо. Ви мені будете лише розказувати. За розміром м'ячі які? Великий, маленький. Вірно. Вчили висоту. Вчились порівнювати предмети за висотою. За висотою будинок який? Низький, будинок високий. Так само вчилися порівнювати предмети за товщиною. Зелений олівець який? Товстий, а синій тонкий. Вчилися порівнювати за шириною. Так, тут у нас річки. Річка, яка широка, річка, яка вузька. Так. І ще за довжиною. За довжиною. Шарф який? Короткий. Посередині який? Довший. І останній який? Найдовший. Молодці! Можете собі поплескати. Ви з цим теж дуже чудово впорались. А ви знаєте, Надійка та Михайлик теж хочуть вам запропонувати зробити невеличке літнє домашнє завдання. І знаєте що? Побудуйте для них з лего-цеглинок розважальний центр, майданчик літнього відпочинку, де вони все літо будуть відпочивати, щоб зустрітися з вами уже у садочку та з новими силами навчатися далі. Ми вчилися розрізняти частини доби. Коли сонечко лише прокидається, настає що? Ранок. Поки воно дуже-дуже високо над нами. Це вже день. Тут уже воно йде у нас на захід, і це вже настає у нас вечір. Сонечко пішло і з'являється місяць. Настає ніч. Все вірно. Давайте повторимо. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці. І останній мій плакат нам підказує і говорить про те, що ми з вами ще вчили що?
Пори року, вірно. Ви малювали дерева у тій послідовності, як змінюється одна пора року за іншою. Давайте ви мені розкажете, яка пора року? Осінь. А за нею завжди йде яка пора року? Зима. Вірно. Після зими завжди наступає весна. І потім літо. І знову після літа осінь, зима, весна, літо. Так, все вірно. І це одним словом, все це називається пори року. А яка у нас зараз пора року? Так, весна. А на порозі вже за весною йде що? Йде літо. І я хочу вас з цим привітати. Я, діточки, вас вітаю з тим, що на порозі вже літо. Настають канікули, ви будете відпочивати. Так я вам бажаю, щоб ви за цю чудову пору року літню набралися сил, здоров'я, енергії. І ми з вами вже зустрінемося в нашому дитячому садочку і будемо працювати далі. У цьому навчальному році з вами весь час була я, Ольга Володимирівна. І я дякую вам за те, що ви все робили, навчалися. Я дякую вашим батькам за те, що вони не байдужі до ваших знань, що вони завжди були поруч з вами, допомагали вам навчатися. Отож, відпочивайте. Пока-пока.